Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Буданов на сході, балістика по Миколаєву та ЄС народився. Це ТСН. Ми розпочинаємо. Спецоперація зачищення промзони Покровська триває. Цю територію ворог сприймає як точку опори для логістики. Тож говорити, як швидко ця операція завершиться, ще зарано. Напередодні джерела ТСН у силах оборони повідомили, що складну десантну операцію Покровську проводять спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки. Керівник ГУР Кирило Буданов особисто все контролює. У мережі з'явилося фото очільника ГУР у супроводі військових охорони на одній з АЗС. Ми також маємо відео, на якому з вертольота Black Hawk у полі висаджуються з десяток спецпризначенців. Ймовірно, це сталося ще кілька днів тому. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які є стратегічними для нашої логістики. Раніше російське командування заявляло, що вже їх контролює. В операції також задіяні кілька гелікоптерів. Напередодні президент Володимир Зеленський повідомив, що війська РФ зосередили поблизу Покровська близько 170 тисяч військових. Ситуація в місті залишається складною. Дуже тяжкі бої точаться і на іншому напрямку фронту – Куп'янському. Українські оборонці відбивають ворожі штурми у районах самого Куп'янська, а також Степової, Новоселівки та ще у бік Піщаного і Петропавлівки. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Одна людина загинула у Миколаєві під час ранкової атаки. Ворог вдарив балістичною ракетою о 7:20. Попередньо це був «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, повідомляє голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Пошкоджено АЗС і автомобілі. Станом на зараз відомо про 15 поранених, серед них дитина. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. У Марганці на Дніпропетровщині загинув чоловік, ще одна жінка постраждала. Ворожий дрон поцілив біля супермаркета. У Синельниківському районі пошкоджені навчальний заклад і транспортне підприємство. У Нікопольському горіла багатоповерхівка, знищене авто. У Лозовій, це Харківщина, ворожа керована авіабомба пошкодила лінії електропередачі і приватне домоволодіння. У Куп'янському районі російські війська зруйнували об'єкти цивільної інфраструктури. А в Ізюмському понівечили житловий будинок. У Краматорську на Донеччині окупанти скерували FPV-дрон на людей. Двоє містян дістали поранення. У Слов'янську, Дружківці та Ганнівці поцілили безпілотниками по житлових будинках. У Білозерському вдарили по адмінбудівлі.
У Корюківці на Чернігівщині через ворожі дрони постраждала жінка і виникла пожежа на сільгосппідприємстві. А в Новгороді-Сіверському ворог пошкодив адміністративні споруди, магазини, аптеки і кав'ярні. Гасили пожежу через обстріли рятувальники і на Полтавщині. Внаслідок ворожої атаки спалахнуло на території об'єкта газовидобувної галузі. Ліквідували вогонь 93 рятувальники. Другу добу поспіль росіяни обстрілюють селище Білозерка на Херсонщині. Вранці там постраждала жінка, зазнала уламкових поранень. Ще один місцевий житель звернувся до медиків із вибуховими травмами. Він потрапив під ворожу атаку напередодні. Із прифронтових територій уже евакуювали понад 121 тисячу осіб. І це лише з початку літа, повідомляють у Міністерстві розвитку громад. На безпечніші території вдалося вивезти, зокрема, 14 тисяч дітей та 4 тисячі маломобільних людей. За даними уряду, найбільше 84 тисячі виїхали з Донеччини, на другому місці Дніпропетровщина. Звідти евакуювали майже 24 тисячі людей. Наразі в Україні працює два десятки транзитних центрів. Саме тут і діти, і дорослі можуть відпочити, отримати гуманітарну, медичну, психологічну, юридичну і соціальну допомоги. Наприклад, відновити втрачені документи. Далі евакуйовані можуть скористатися безоплатними місцями тимчасового перебування. Таких на всій території нашої держави діє понад 1000. І вони забезпечують більше як 80 тисяч ліжкомісць для ВПО. Безпілотники, що несуть на собі касети з протитанковими мінами, запускає ворог по Сумщині. Дуже часто вони не детонують після падіння дрона і є надзвичайно небезпечними. Адже, як пояснюють вибухотехніки, протитанкова міна ПТМ-3 у зведеному стані може спрацювати навіть від найменшого руху чи зміни магнітного поля. Саме тому ці боєприпаси не підлягають розмінуванню. Один із таких безпілотників, що збили наші військові, впав на полі у Сумському районі. Серед уламків сапери помітили протитанкову міну. Боєприпас знищили на місці контрольованим підривом.
Увага! Вибух!
Бійці Головного управління розвідки вивели з ладу надважливий військовий об'єкт Росії. У Московській області напередодні ефектно вибухнули одразу три гілки нафтопродуктопроводу «Кільцевий». Він забезпечував ресурсами окупаційну армію. Не захистили його ані антидронова сітка, ні воєнізована охорона. Кільцевий транспортував нафтопродукти із Рязанського, Нижньогородського та Московського НПЗ. Щороку він міг перекачувати до 3 мільйонів тонн авіаційного пального, майже 3 мільйони тонн дизпалива та понад 1,5 мільйона тонн бензину.
І повертаємося до Миколаєва, який ворог атакував балістичною ракетою о 7:20. Попередньо це був «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, повідомляє голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Пошкоджено АЗС і автомобілі. Одна людина загинула, 15 поранено. Серед них дитина. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. І просто зараз з нами на зв'язку радниця начальника Миколаївської ОВА Вікторія Олійник. Пані Вікторія, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відомо про стан постраждалих внаслідок ранкового обстрілу балістичною ракетою?
Вітаю. Станом на зараз нічого не змінилося. Вся інформація, яка була подана зранку, залишилася такою, яка є. Це дитина, одна з постраждалих, хлопчик 13 років, і ще в важкому стані ще одна людина знаходиться. І загинув чоловік, на жаль, 2005 року народження.
Розкажіть, будь ласка, як відбувалася ця атака, які особливості, можливо, були, тому що ми знаємо, що Миколаїв певний час він не був під такими обстрілами, як раніше, куди цілили окупанти, що про це можете сказати?
Ну, дуже дивно, оскільки це АЗС на в'їзді в місто, там завжди є люди, всі цивільні, ну, якби, звичайно, АЗС, яка є у кожному місті. І, наскільки я пам'ятаю, таких іскандером ударом по таким об'єктам у нас не було. Що стосується загалом обстрілів, то, як і вся Україна, у нас були і шахеди, і ракети різні, а Іскандер, ви праві, давно вже було в місті не прилітав. Загалом страждає це Куцурубська та Очаківська та Галицинівська громада, там щодня ФПВ і артилерія працює.
Якщо говорити про обстріли енергоінфраструктури, раніше повідомлялось в Міністерстві енергетики, що найскладніша ситуація зі світлом у Києві, там відключення тривають багато годин поспіль, а що в Миколаєві з водою, енергопостачанням?
В принципі, як і всій Україні, у нас були ГПВ введені вчора і позавчора, і аварійні відключення у нас були, але вчора це було в нас, сьогодні вже ГПВ, наприклад, немає. Що стосується води, в нас же водогін був запущений 7 жовтня, щодня якість води покращується, вона йде вже з річки Південний Буг, тому, в принципі, як і у всіх, дійсно, коли був масовий обстріл, і шахеди, і ракети в нас літали в області, було пошкодження Укрзалізниці, там були деякі затримки з потягами, але наскільки мені відомо, що вже зараз вони, в принципі, всі вчасно працюють ці потяги і все там відпрацьовано.
Я вам дякую, пані Вікторія, за оперативну інформацію. З нами на прямому зв'язку була радниця начальника Миколаївської ОВА Вікторія Олійник. Ми продовжуємо випуск ТСН. Черговий блекаут у Росії. Масове відключення світла відбулося у російському Підмосков'ї після появи невідомих дронів над регіоном. Вчора ввечері близько 22-ї години мешканці міста Жуковський почали скаржитися у соціальних мережах на проблеми з електро- і теплопостачанням. Згодом у мережі почали з'являтися відео, як місто занурилось у темряву. А місцеві жителі розважаються, підсвічуючи ліхтариками фасади будинків і темні вулиці. Пізніше місцева влада назвала проблеми зі світлом Аварійною ситуацією, попри те, що моніторингові ресурси напередодні ввечері фіксували понад 700 українських дронів у російському повітряному просторі. Частина із них, згідно з графікою, рухалася саме у напрямку Московської області. Орбан друг, але винятків для нього немає. Дональд Трамп заявив, що відмовився зробити виняток із санкцій щодо російської нафти, попри прохання угорського прем'єра. Віктор Орбан намагався переконати американську адміністрацію, що Угорщина залежить від російських нафти і газу, оскільки немає виходу до моря. Насправді ж країна з'єднана з Адріатичним морем через альтернативний трубопровід, що йде через Хорватію. А от працювати над пошуком альтернативних джерел енергії, як більшість європейських держав з 22-го року, Угорщина не стала. Відтак, після американських санкцій проти російських нафтових гігантів ризикує своєю енергетичною безпекою. Дональд Трамп заявив, Орбан просив про виняток, але його не надали. Раніше угорський прем'єр анонсував, що полетить до Вашингтона, буде обговорювати з Трампом це питання. За даними ЗМІ, зустріч може відбутися за тиждень. 6 років ув'язнення. Такий вирок отримав колишній очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров. Вищий антикорупційний суд України визнав його винним у так званій газовій справі Онищенка. За версією слідства, у 2015-2016 роках Насіров дозволив компаніям тодішнього народного депутата від партії регіонів Олександра Онищенка не сплачувати державі рентну плату за користування природними надрами. Ці дії, за даними слідства, завдали державі збитків на суму понад 2 мільярди гривень. Суд ухвалив узяти Насірова під варту в залі суду до набрання вироком чинності. Якщо Насіров його оскаржить, апеляційна палата ВАКС має винести остаточне рішення до квітня наступного року. Інакше екс-чиновник може уникнути покарання через закінчення терміну давності справи. Нагадаю, суди над Насіровим почалися ще 2017 року. Тоді хрестоматійними стали кадри, коли до зали суду Насірова доставили із лікарні у картатій ковдрі. Обвинувачуваний заявляв, що ковдру йому підкинули. А в квітні цього року Насіров навіть спробував мобілізуватися до лав ЗСУ. Таким чином, суд над ним став би на паузу. Утім, наказ про мобілізацію Насірова швидко визнали незаконним і скасували. Цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід екс-очільнику Одеси. Геннадій Труханов долучився онлайн. Його підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до загибелі 9 людей під час вересневої зливи в Одесі. Прокурори наполягають, що Труханов неналежно виконував свої обов'язки, тому дощова каналізація не працювала так, як це потрібно. Якщо екс-мера визнають винним, йому загрожує до 8 років тюрми. Лише цим скандал навколо Труханова не закінчується.
Нещодавно силовики повідомили, що знайшли у його російські паспорти. Згодом Геннадію Труханову припинили українське громадянство. Сам він провину заперечує і підозру вважає необґрунтованою. А припинення громадянства адвокати обіцяють оскаржити.
Його підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 367, тобто в службовій недбалості, неналежному виконанні службових обов'язків, що заподіяло загибель 9 осіб в місті Одеса під час повені 30.09.25 року. Зокрема, щодо неналежного виконання службових обов'язків під час функціонування та ремонту інженерних мереж зливу дощової каналізації, та також неналежного виконання службових обов'язків під час забезпечення оповіщення населення та приведення до готовності органів цивільного захисту міської ради.
Знаєте, для мене те, що відбувається зараз, це не те, що несподівано, це якийсь треш, і я зовсім не розумію зміст цієї підозри. Це тяжкі звинувачення.
Скандал в Британському королівстві. Брата британського короля Ендрю позбавили титулу і виселять з королівської резиденції у Віндзорі. Це безпрецедентна історія для монаршої родини, а все через дружбу з уже покійним американським багатієм Джефрі Епштейном, звинувачуваним у педофілії і торгівлі людьми. Як дружба з сексуальним злочинцем та інтрижка з неповнолітньою довели принца Ендрю до публічного краху і призвели до скандалу, якого не бачили з часів принцеси Діани. У темі розбиралася кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко.
It was seismic.
Це було сейсмічне потрясіння. Думаю, жоден із нас, досвідчених королівських кореспондентів, які пережили роки Діани й усі потрясіння того десятиліття, ніколи не думав, що все зайде так далеко.
Це історія про те, як таємне рано чи пізно стає відомим, і як за нього через десятки років приходить розплата, навіть якщо ти член найбільш шанованої родини світу.
Його слід відправити до США, щоб він відповів за свої вчинки перед законом.
Через секс-скандал король Чарльз позбавив свого брата Ендрю усіх титулів та всіх привілеїв. Відтепер його ім'я звучатиме як Ендрю Маунтбаттен Віндзор. І такого в новітній історії родини не було. Окрім цього, він муситиме полишити монаршу резиденцію Роял Лодж у Віндзорі.
We all have that, but we can't help it.
У кожній сім'ї, погодьмося, є родич, з яким ми, можливо, б не хотіли мати справи, але ми нічого не можемо з цим зробити.
It's blood ties, and be there, they stuck to us, and there's nothing much we can do about it.
Це кров, це частина нас, і від цього нікуди не втечеш.
But this is absolutely monumental in the history of the monarchy.
Але обов'язок понад усе, якщо ти народився у королівській родині.
It really is. The royal family, duty must come first.
Покійна королева завжди казала: спочатку обов'язок, а вже потім родина.
The late Queen, it was duty first, duty
Абсолютно.
Family.
Все почалося на початку 2000-х. Тоді ще 40-річний Ендрю тісно дружив з американським багатієм Джефрі Епштейном. Як потім з'ясується, у вільний від фінансового бізнесу час Епштейн разом зі своєю подругою світською левицею Гіслейн Максвелл займалися торгівлею неповнолітніми для заможних клієнтів і самі розбещували молодих дівчат. Сценарій простий: своїх жертв, а їх було десятки, заманювали нібито працювати масажистками. Серед них опиниться і Вірджинія Джуфре. Дівчину, якій не було і 18 років, Епштейн позичить для інтиму своєму другу, принцу Ендрю. Вже доросла Вірджинія зізнається, що тричі спала з монаршим представником.
He's not known for his intelligence.
Ендрю не славився своїм розумом.
And he is ignorant, basically.
Він, по суті, неосвічений, самовпевнений і зарозумілий.
He's arrogant as well, and he acts entitled, which is what no other member of the royal family does.
Він поводиться так, ніби йому все належить, чого не робить жоден інший член королівської родини.
They never assume.
Брудний бізнес Епштейна почав сипатися з 2005 року після перших звинувачень жертв. Розслідування тривало роками, й він навіть встиг відсидіти близько року за примушення до проституції неповнолітніх. Деякі справи вдавалося оминути завдяки грошам. 2019-го усе набуло нової сили. Епштейна знову затримали, а після висунутих звинувачень від прокуратури його знайшли повішеним в своїй камері. Того ж року Вірджинія Джуфре дала скандальне інтерв'ю, в якому розповіла, що чинив із нею королівський нащадок, а потім подала проти нього позов. Ендрю заперечував зв'язок із Джуфре і у цей же час намагався з нею домовитися про мовчання за гроші. Здавалося б, справу вдалося зам'яти, але цьогоріч Вірджинія Джуфре, не витримавши психологічного тиску, вкоротила собі віку. По собі лишила посмертні мемуари. У них вона в подробицях розписала свій зв'язок з принцом. У Букінгемського палацу після цього скандалу фактично не лишалося жодного іншого варіанту, як відхреститися від гори родича. Депутати британського парламенту уже вимагали провести дебати щодо цього інциденту та щодо бюджетних витрат Ендрю. Громадськість про притягнення до відповідальності для представника блакитної крові. Під час одного з публічних візитів королю Чарльзу про злочини його брата кричали з натовпу. Джерела британської служби BBC розповіли, що фінальне рішення про позбавлення Ендрю всіх титулів приймали колективно. У ньому брав участь і принц Вільям, і дружина Чарльза Каміла. Брат Вірджинії Джуфре Скай Робертс, коментуючи новини, заявив, що його сестра понад усе хотіла відновити справедливість.
Right now for the rest of the world to follow suit in so many ways. So, there's this overwhelming sense of pride, but then this overwhelming sense of emotion and
Ми просто відчуваємо неймовірну гордість, але водночас величезний емоційний біль. Просто переповнення емоцій.
just this overwhelming sense of emotion because she should be here.
Бо вона мала би бути тут.
She should be sitting in front of you having this conversation, and we just want to keep her voice alive.
Вона мала би сидіти перед вами і давати це інтерв'ю. Ми просто хочемо, аби її голос продовжував звучати.
That's it.
За рішенням Букінгемського палацу, дочки Ендрю залишать свої титули. Єдине, чого не позбавили монаршого представника, це восьмої черги спадкування престолу. Але і це може виявитися питанням часу, адже за це рішення може проголосувати парламент. Без титулів, розкошей і зречений власною сім'єю. Схоже, 65-річний Ендрю проведе у соромі до кінця свого життя. А Вірджинія Джуфре таки помстилася своєму кривднику, бодай вже після своєї смерті. Оксана Ткаченко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ну а далі про новий вид спорту, який набирає популярності у всьому світі. Суміш сквошу, великого та настільного тенісу. У падел уже встигло закохатися багато зірок від Кріштіану Роналду та Антонія Бандераса і до членів британської королівської родини. В яких містах України вже можна пограти у падел та чим він так приваблює мільйони фанатів? Кореспондент ТСН Євгеній Гладун розкаже.
Вид спорту, яким захоплюються мільйони людей по усьому світу, і який починають опановувати українці. Падел переїхав із Мексики в Іспанію, а згодом і далі. Тепер він стає популярним серед тих, хто мріяв про великий теніс, але із різних причин не міг собі дозволити це захоплення. Він існує лише півстоліття, а його вже називають тим видом спорту, який набирає найбільше прихильників і нових гравців, залишаючи позаду баскетбол, хокей і навіть футбол. Причина проста: він увібрав у себе усе найцікавіше із ракеткових видів спорту. Якщо ми говоримо про доступність, це задоволення не із дешевих. Але, на відміну від великого тенісу, правила й техніка простіші, а корт менший.
Думали влітку, чим будемо займатися в холодну пору року.
У Діани та Надії перше тренування із паделу. Влітку вони опанували вейкбордінг і тепер шукають цікаве хобі на зиму.
І от наш вибір впав або на теніс, або на сквош, або на падел. Теніс все-таки трішки важча гра, <laughs> тому ми вибрали таку собі тренувачку.
Вони працюють в IT-сфері. Отже, кажуть, після сидячої роботи потребують фізичного розвантаження.
Це класне кардіо, по-друге, це і весело, і справді можна провести і класно якось час з друзями.
Нам сподобалось і, в принципі, у нас почало виходити майже одразу.
Ми наступну суботу вже записані. <laughs> Знову.
Прийдемо.
Гра, яка затягує від першого тренування, каже представниця Федерації паделу України. Однією із причин Олеся називає саме доступність для новачків без спортивного досвіду.
Відсоток тих, хто повертається, він насправді дуже високий, близько 80% приходять знову і знову. Досить швидко можна увійти в гру, навчитися базовим прийомам подачі, прийому м'яча без детальних і дуже складних технічних моментів.
Від великого тенісу тут взяли макет майданчику та основні правила. Від сквошу – можливість грати від стін. А ракетка ніби із пінг-понгу, але трохи більша.
На цій ракетці немає ні струнної поверхні, Як у великому тенісі, нема струн і нема накладок, як у настольному тенісі, які способствують обертанню, робити різні удари з підкруткою. Тому у нас ракетка така особлива, більш для плоских ударів.
Тренер Євген розповідає про правила, а потім запрошує мене на тренування.
Хват у нас таким, більш молоточком. Техніка різниця, звісно, від великого тенісу.
Угу. Девід Бекхем, Шакіра та Ліонель Мессі. Всі вони уже грають у падел. Тепер спробую і я. Сподіваюсь, що мій тенісний досвід мені у цьому хоч якось допоможе.
Крок на ногу робити, щоб ми приносили вагу во время удару.
Спочатку відпрацювали прямі удари.
Молодці, гарно, да. І
Потім від скла. І цей елемент виявився не таким простим. Але попри невдалі спроби, можу підтвердити, задоволення від гри відчуваєш уже від перших ударів. Слово, яке найкраще описує падел, це динаміка. Вона тут повсюду. У переміщенні по корту, у швидкості ударів і особливо у мисленні. Адже думати треба постійно, куди побігти і як правильно вдарити – прямо або, можливо, від скла. Падел був придуманий у 1969 році і сьогодні є одним із найшвидше зростаючих видів спорту у світі, особливо в Іспанії, Італії та Латинській Америці. У нього уже грають понад 50 мільйонів людей. Україна від цього тренду намагається не відставати. Зіграти у падел можна у 12 областях України, і корти будують ще у трьох.
В Україні, за нашими оцінками, це приблизно 3-3,5 тисячі людей, які грають в падел або хоча б раз пробували. І на сьогодні, незважаючи на те, що дуже багато нових кортів з'являється, нових клубів, ця кількість, вона не відповідає кількості кортів людей, які хотіли би грати і хочуть займатися, і все нові з'являються, їх поки що менше, ніж можливості і кортів в Україні.
В Україні вже є навіть національна збірна із паделу, яка встигла зіграти на чемпіонаті Європи. Перемогами на міжнародному рівні похвалитися поки не можемо, але у федерації кажуть, це лише початок.
Ми граємо тільки там, грубо кажучи, 3-4 роки. Ми коли виступали на чемпіонаті Європи, ми виглядали навіть дуже пристойно, граючи проти стран, країн, які займаються там 10-12 років.
В'ячеслав – капітан збірної України. Потрапити у цю команду можна за підсумками рейтингових змагань. Це саме один із таких турнірів. Тут уже не буває новачків, але для нас зробили виняток і дали поради, які будуть корисні усім, хто зацікавився таким видом спорту, як падел.
Просто приходьте, грайте, і чим більше ви будете грати, тим краще ви будете грати.
Євгеній Гладун, Олександр Аліфанов, ТСН, Марафон, Єдині новини.